Розмисли наодинці з собою. Імператора Рима Марка Аврелія Антоніна. Переклад Лукас. Друга книга. Перше. А зранку слід сказати собі: сьогодні мені доведеться наражатися на людей нав'язливих, невдячних, зверхніх, підступних, заздрісних і неприязних. Ці риси у них мають витоком те, що вони не знають, де добро, а де зло. А я, людина, що пізнала прекрасні витоки добра і ганебні зла, можу збагнути і природу тих, хто перебуває в омані. Вони близькі мені не кревно і за походженням, а через божественну волю і завдяки моєму розуму. Від їхнього зла я захищений знанням. Вони не в змозі долучити мене до чогось ганебного. Але не можна й гніватися і ненавидіти тих, хто мені близький. Ми створені для спільної діяльності, як ноги і руки, повіки, верхня і нижня щелепи. Тому протидіяти одне одному – це чинити опір природі, а дратуватися цими людьми і цуратися їх означає їм протидіяти. Друге. Хай би ким я був, я лише немічне тіло, слабкий прояв життєвої сили і панівного начала. Облиш книги, не відхиляйся від справи, час не терпить. Знехтуй своїм тілом, ніби ти при смерті. Воно лише кров та кістки, тлінне плетіння нервів, жил та артерій. Розглянь таке єство життєвої сили. Воно – мінливе віяння, яке щомиті вдихається і видихається. Отже, залишається тільки третє, панівне начало, і про нього ти маєш поміркувати. Ти старий, не дозволяй більше його поневолювати, не дозволяй, щоб ним правили протиборні прагнення, щоб воно скаржилося на свою справжню долю і жахалося майбутнього. Третє. Що твориться богами, сповнене промислу. Те, чим наділяється в нашій уяві випадковість, так само не виникає без участі природи, тобто перебуває у зв'язку з тим, над чим панує промисел.
Все витікає з цього джерела. В ньому і неминуче, і корисне для всього світу, частиною якого є ти. Для всякої частини природи благом є те, що створює природа цілого і що сприяє її підтриманню. Зміни як елементів, так і складних тіл сприяють підтриманню світу. Ось думки, які мають принести тобі заспокоєння, і нехай вони стануть твоїм підґрунтям. Стримай жагу книжкового знання, аби не нарікати, коли прийде смерть. Коли ж твій час настане, зберігай спокій духу і віддай богам щиросерду подяку. Четверте. Згадай, з якої пори ти женеш від себе ці роздуми, і скільки разів, отримавши у богів відстрочку, ти скористався нею. Слід врешті-решт усвідомити, частиною якого світу ти є і волею якого правителя світу ти існуєш. Знай, що вже покладена межа твого життя, і якщо не скористаєшся часом для власної просвіти, час розчиниться, як зникнеш і ти, і більше не повернеться. П'яте. Піклуйся про справу, якою зайнятий цієї миті, щоб виконати її гідно римлянина і мужа, з повним сумлінням, щирістю, з любов'ю до людей і справедливістю. Відсторони від себе інші бажання. Буде щастя, якщо кожну справу виконаєш як останню в своєму житті. Звільнившись від нерозважності, підігрітої пристрастями, зневаги до веління розуму, лицемірства, себелюбства і невдоволення власною долею. Бачиш, які невибагливі ці вимоги. Кожен, хто їх виконає, буде в змозі досягти блаженного, божественного життя. Та й самі боги від того, хто виконує це, нічого більше не забажають. Шосте. То що? Нехтуй, нехтуй собою й далі, душе моя, адже невздовзі ти вже не зможеш поставитися до себе з належною увагою. Життя взагалі мінливе. Твоє життя вже йде до завершення, а ти досі не шануєш себе, але покладаєш своє благоденство у залежність від душ інших людей. Сьоме. Нехай не відволікає тебе те, що впливає зовні.
Виділи собі вільний час задля того, аби навчитися чогось доброго і припинити блукати без цілі. Варто стерегтися також іншої тяжкої омани. Адже божевільні ті люди, котрі все життя виснажують себе справами, не маючи певної цілі, з якою треба було б погоджувати усі прагнення та уявлення. Восьме. Нелегко знайти когось, хто став би нещасним через неуважність до того, що відбувається в чужій душі. Але неминуче буде горе тому, хто не стежить за розвитком своєї власної душі. Дев'яте. Завжди слід пам'ятати про те, яка натура цілого, якою є моя натура, яке співвідношення однієї та іншої, і якою частиною якого цілого є моє єство. А також про те, що ніхто не може перешкодити завжди діяти і говорити відповідно до натури, частиною якої ти є. Десяте. Теофраст, оцінюючи різні вчинки, оскільки таке оцінювання можливе зі звичайної точки зору, зауважує як справжній філософ, що вчинки, навіяні пориваннями, тяжчі, ніж вчинки під впливом гніву. Адже той, хто гнівається, відвернувшись від розуму, відчуває, мабуть, якусь гіркоту і таємний жаль. Той же, що він грішить під впливом поривання, не в змозі встояти перед спокусою насолоди, проявляє, мабуть, своїми вчинками велику розбещеність і розніженість. Тому правильно вирішує Теофраст, що більшого осуду заслуговує переступ, пов'язаний із задоволенням, ніж пов'язаний з горем. Загалом, перший скидається на того, у кого гнів спричинив почуття гіркоти, пов'язане з заподіяною йому раніше несправедливістю. Інший же мимоволі прагне несправедливості, захоплений своєю пожадливістю до якоїсь дії. Одинадцяте. Все слід робити, говорити і думати так, ніби кожна мить може стати для тебе останньою. Якщо боги існують, то зникнути з-поміж людей зовсім не страшно, адже боги не вкинуть тебе в біди.
Якщо ж богів не існує або їм немає діла до людей, то чи є сенс жити у світі, де немає богів чи немає промислу? Але боги існують і виявляють піклування до людей. Вони влаштували так, що лише від самої людини залежить піддатися злу чи ні. А якщо злом є і що-небудь інше, то вони подбали також, щоб від кожного залежало не піддаватися такому. Але те, що не робить людину гіршою, чи може зробити гіршим її життя? Природа цілого не могла схибити таким чином ані з несвідомості, ані через безсилля попередити або виправити, в разі якщо вона володіє усезнанням. Не могла б вона також ані з-за безсилля, ані за безпорадності припуститися такої помилки, як розподіл благ і зла між усіма людьми без розбору, як між хорошими, так і між поганими. Смерть і життя, слава і безчестя, страждання і насолода, багатство і бідність – все це однаково випадає на долю як хорошим людям, так і поганим. Все це не чудово і не соромно, а отже і не благо, і не зло. Дванадцяте. Як швидко все зникає. Самі тіла в світі, пам'ять про них у вічності. Яким є все, що сприймається почуттями, особливо те, що вабить нас насолодою або відлякує стражданням, або прославляється марнославством. Яке все це мізерне, зневажене, нице, нетривале і мертве. Ось на що слід звернути здатність мислити. Що являють собою ті, чиї переконання і голоси народжують славу? Що таке смерть? Якщо взяти її саму по собі і відволіктися від усього, що вигадано з цього приводу, то негайно ж переконаєшся, що вона не що інше, як дія природи. Боятися ж дії природи легковажно. Смерть же не тільки дія природи, а й дія корисна їй. Як і якою частиною свого єства стикається людина з Богом, і що робиться з цією частиною після її відділення?
Тринадцяте. Немає нічого більш жалюгідного, ніж людина, яка вимірює усе вздовж та поперек, яка намагається, як говорить поет, міряти простори землі, спускаючись під землю, розгадувати таємницю душ оточуючих її людей, але яка не усвідомлює, що для неї цілком достатньо спілкування лише зі своїм внутрішнім генієм та чесного служіння йому. Останнє ж полягає у тому, щоб оберегти душу від пристрастей, нерозсудливості та невдоволення справами богів та людей. Справи богів поважні своєю досконалістю, справи людей є приємними нам в силу спорідненості з ними. Але інколи останні збуджують певну жалість, коли в них виявляється незнання добра та зла, це потворність не менша, ніж нездібність розрізняти біле та чорне. Чотирнадцяте. Навіть якщо б ти розраховував прожити три тисячі років і ще тридцять тисяч, все ж таки ти мусиш пам'ятати, що ніхто не позбавляється іншого життя, крім того, яке він проживає. І ніхто не проживає іншого життя, крім того, якого позбавляється. Тому найтриваліше життя нічим не відрізняється від найкоротшого. А вже ж теперішнє для всіх однакове, тому рівні й втрати, і зводяться вони всього-навсього до миті. Ніхто не може позбавитися ані минулого, ані майбутнього. Бо хто ж може відібрати в мене те, чого я не маю? Отже, слід пам'ятати про дві істини. По-перше, все одвіку є рівним само собі, перебуваючи у вирі і тому цілком байдуже. Спостерігати за одним тим самим сто років, чи двісті, чи нескінченний час. По-друге, і найбільш довговічний, і той, хто помер, лише розпочавши життя, втрачають фактично одне й те ж саме – теперішнє. Ось усе, чого можна позбутися, бо тільки його й маєш. А ніхто не позбавляється того, чого не має. П'ятнадцяте. Усе залежить від переконання. Це ясно з висловів циніка Моніма. Але й користь від його слів буде ясною для того, хто зможе спіймати ядро істини, яке в них полягає.
шістнадцяте. Найбільшою ганьбою вкриває себе душа людська, яка обурюється проти світу, стаючи, оскільки це залежить від неї, мов би болючим наростом на ньому. Бо нарікання з приводу будь-чого, що відбувається, є обуренням проти природи цілого, яке містить у своїй частці усі інші істоти. Далі, коли вона цурається будь-якої людини або спрямовується проти неї з наміром заподіяти їй шкоду, як це відбувається з розгніваними. По-третє, вона вкриває себе ганьбою, коли не в змозі встояти проти насолоди або страждання. По-четверте, коли вона лицемірить та фальшиво й нещиро робить щонебудь або говорить. По-п'яте, коли вона не погоджує свої дії та прагнення з метою, але робить щонебудь даремно та марно, бо навіть у дрібницях слід рахуватися з метою. Метою ж розумних істот є покора розуму та закону найдавнішого міста та устрою. сімнадцяте. Час людського життя – мить. Його суть – вічна течія, відчуття – непевність, будова всього тіла тлінна, душа нестійка, доля загадкова, слава недостовірна. Одним словом, усе, що відноситься до тіла, є подібним потоку. Те, що відноситься до душі, сновидінню та диму. Життя – боротьба та мандрівка чужиною, посмертна слава – забуття. Але що же може вивести до шляху? Ніщо, крім філософії. Філософствувати ж означає уберігати внутрішнього генія від наруги та вади, досягати того, щоб він стояв вище за насолоду та страждання, щоб не було в його діях ані нерозсудливості, ані омани, ані лицемірства, щоб не стосувалося його, робить чи не робить щось його ближній, щоб на все, що відбувається та надане йому долею, він дивився як на те, що випливає звідти, звідки вийшов і він сам. А найголовніше, щоб він покірно чекав на смерть, як на просте розкладнення тих елементів, з яких складається кожна жива істота. Але якщо для цих елементів немає нічого страшного в їх постійному переході одне в одне, то де підстави боятися будь-кому їх загальної зміни та розкладення?
Адже останнє є згідним з природою, а те, що є згідним з природою, не може бути поганим. Карнунт.